Ліс пам'яті на честь загиблого колеги заклали на Волині лісівники. Посадили майже 6 тисяч молодих саджанців. Микола Куран віддав життя за свободу своєї країни у 32, хоча міг і не брати до рук зброю, адже виховував трьох синів та хотів захистити свою родину і державу від ворога. Понад 3 роки він воював і виконував завдання на Харківщині. До звільнення за сімейними обставинами залишалися лічені дні, та додому він повернувся на щиті.
Будемо садити двома способами. Мечем Колесова, яким вже люди користуються більше 100, ну, приблизно 140 років. І будемо садити за шведською технологією.
На цій заздалегідь підготовленій ділянці закладають новий ліс, висаджують майже 6 тисяч маленьких ялин, сосон та дубочків.
Опускаємо кореневу систему глибше, потім піднімаємо чуть вище і на ширині десь 5-7 сантиметрів знов робимо прокол.
Процес дуже відповідальний, адже важливо, аби кожен саджанець прижився, бо цей ліс створюють у пам'ять про героя Миколу Курана.
Ярослав, ти допомагай комусь.
Одне за одним деревця садить дружина Миколи разом із трьома синами. З дня загибелі її чоловіка не минуло й півроку, і рана ще надто жива.
Війна розпорядилась по-своєму, забрала нас тата. Моїх дітей тата, а мене коханого чоловіка.
Стати військовим Микола мріяв з дитинства. Перший контракт підписав ще до війни, а потім була участь в АТО. Згодом після повернення до цивільного життя працював лісівником.
І по лісі виїзди, і відводи – це дуже-дуже дуже великий об'єм роботи, без якого неможливо лісництво, не може існувати лісництво. Працював, потім знов на службі був, знов вертався. Його в душі було таке, що він це його, як він казав, перша його професія, вона затягує.
Саме тому, щойно почалася велика війна, Микола знову став у стрій. Попри те, що виховував трьох дітей і в складі 14-ї Волинської бригади виконує бойові завдання на Харківщині.
Відповідальний, порядний, чесний, хороший хлопець. Так склалося життя, що його зараз з нами немає. Був приліт каба, і хлопці якраз працювали, і на тому місці їх загинуло семеро людей. Серед них був Микола.
Важка втрата для колег, друзів, побратимів. Змиритися з нею досі не може родина. Дружина чи не щодня переглядає світлини та відео, на яких її коханий посміхається.
Я ж ніколи не знімала, а це, думаю, розвішала одежу, думаю, для чого мені та одежа? Ну, пізніше розвішу, у мене чоловік їде вже. Красавиця на дорожку.
Це було востаннє, коли родина бачила свого героя. За тиждень до загибелі Микола провів з ними 17 днів відпустки, тож тепер звикають жити спогадами.
Ті моменти, коли ти згадуєш, пригадуєш от те все, що між нами було, треба жити. Він хотів, щоб ми жили заради нього. От, кажу, росте у нього гордість, три сина. Скільки ми нього чекали і що ми дочекалися.
Я була більш ніж впевнена, що Коля прийде додому з перемогою.
Тож тепер це насадження стане місцем пам'яті про Миколу та усіх мужніх воїнів, які віддали найцінніше своє життя за свободу своїх рідних та країни.
Люди самі почали створювати такі ліси, побратими почали ініціювати такі речі, або рідні, або колективи. І саме цього року вже комунікаційний відділ ДП «Ліси України» вирішив систематизувати цю роботу, вшанувати пам'ять кожного, не тільки лісівника.
На жаль, на щиті додому повернулося 24 лісівника Поліського лісового офісу. Країну продовжує захищати майже 300 воїнів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.